Заробіток працівника в німецькому Макдональдсі майже в 5 разів вище, ніж у вчителя в Україні. Сьогодні порівняємо заробітну плату в Україні та Німеччині, але спочатку постав лайк і підпишись на канал. А ви знали, що середня заробітна плата в Україні в Макдональдсі, за даними Work.ua на жовтень 2023 року, становить 17 490 гривень? Це приблизно 430 євро на місяць. А як ми знаємо, цей рівень середньої заробітної плати дуже далекий від мінімального. А у вчителя чи вихователя розмір заробітної плати вчителя вищої категорії у 2023 році становить 7 тисяч гривень. А якщо з добавками, надбавками, це приблизно виходить 13 тисяч 759 гривень. Тобто професії, які справді важливі, їх не оцінюють відповідно, не кажучи вже про лікарів, пожежників, рятувальників. Ви можете абсолютно без досвіду роботи поїхати в німецький McDonald's і заробляти там до 2000 євро на місяць. І, до речі, у нас є робота в Макдональдсі 0355 поблизу Дрездена. Зарплата від 1600 до 2300 євро бруто на місяць. Тому, якщо тебе цікавить, обов'язково напиши нам в Інстаграм або в інші соціальні мережі, які ви зможете знайти в описі під цим відео. А також можете скористатися чат-ботом у Телеграмі, який також відповість на усі ваші запитання. Ще є статистика, що 90% закладів Макдональдсу працюють на основі франчайзингу. Це означає, що вони функціонують як самостійні підприємства, і через це у різних країнах світу є своя заробітня плата. У Німеччині працівники Макдональдсу отримують майже найвищу заробітну плату в порівнянні з іншими країнами. Можливо, якби у нас були високі заробітні плати, не було б таких корупцій, ми б не хотіли кращого життя десь інше. А як ви гадаєте? Напишіть у коментарях. А як ви думаєте, чи має наша країна перспективи на посилення економіки і вихід на новий рівень? І як скоро це станеться? З вас лайк і також коментар. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше корисної інформації про життя та роботу за кордоном. Усім па-па!